У штаті Нью-Гемпшир у розпалі перші попередні вибори кандидата на посаду президента США від Республіканської партії. Ці праймеріз традиційно відкривають президентські перегони у Сполучених Штатах. Результати попередніх виборів у Нью-Гемпширі розглядають як дуже важливий замір рейтингу кандидатів. За даними соцопитувань, найкращі шанси перемогти має колишній губернатор Массачусетса Міт Ромні.
How are you feeling, Governor?
Минулого тижня він заручився найбільшою підтримкою під час партійних зібрань в Айові. У Нью-Гемпширі він може здобути майже 40% голосів.
Es spricht einiges dafür, dass viele der Unabhängigen sich auf die Seite von Mitt Romney schlagen werden, der hier sozusagen ein Heimspiel hat.
Схоже, що більшість незалежних виборців віддадуть перевагу Міту Ромні, який тут почувається як вдома. Він лідирує згідно з усіма опитуваннями, хоча його рейтинг трохи знизився за минулі дні.
Er liegt in allen Umfragen haushoch in Führung, aber in den letzten Tagen ist sein Vorsprung leicht eingeschmolzen.
Це, можливо, пов'язано із жорсткою критикою на його адресу з боку консервативних опонентів Ньюта Гінгріча, Ріка Санторума та Джона Хансмана.
Das liegt wahrscheinlich an der massiven Angriffswelle, den seine konservativen Gegner gegen ihn gefahren haben, von Newt Gingrich über Rick Santorum bis hin zu Jon Huntsman.
Це не коштуватиме йому перемоги у Нью-Гемпширі, однак може поставити питання, чи є Міт Ромні таким вже очевидним кандидатом від республіканців.
Nun, das wird ihm zwar nicht den Sieg kosten hier in New Hampshire, aber es könnte Zweifel aufkommen darüber, ob Mitt Romney tatsächlich der unvermeidliche Präsidentschaftskandidat der Republikaner werden wird.
Передає зі США кореспондент euronews Штефан Гробе.
Das war's zunächst aus New Hampshire. Stefan Grobe, Euronews.